Компанія Romstal завжди підтримує енергозберігаючі технології, завжди підтримує подібні заходи, тому що для нас дуже важливо, щоб люди почувалися комфортно за будь-яких умов, і ми готові це забезпечити.
Ми дуже задоволені, що якомога більше українських громад на сьогодні створюють подібні заходи, щоб донести людям важливість і енергонезалежності, і того, що потрібно використовувати альтернативні джерела енергії для забезпечення себе і своєї громади електрикою. Що на сьогоднішній день пропонує і компанія EcoFlow, і подібні компанії, які також тут присутні на сьогоднішньому заході. Встановлюйте сонячні панелі, встановлюйте інвертори і акумулятори для того, щоб забезпечити свою родину електрикою в літній час. Просто можна бути максимально автономним, а в зимовий час підтримуючу функцію або функцію резерву, коли зникає світло, ви можете використовувати накопичену вже енергію для своєї оселі. І тому подібні заходи якраз для просвітництва, для того, щоб люди бачили, як воно працює тут. От ми саме для цього і приїхали, взяли з собою енергонезалежний наш трейлер, щоб показати: зверху сонячна панель, всередині е, портативна, стаціонарна, і портативна, і стаціонарні рішення, які тут є, які показують, як можна живитися енергією сонця і одразу використовувати її у своїх потребах.
Від компанії А В Т Баварія хочу сказати дякую сільській громаді село Гора, Hora Green Energy двадцять двадцять чотири за те, що дали можливість вам показати наші автомобілі.
Математика проста. Чи їздити за п'ятсот гривень сто кілометрів, чи їздити сорок п'ять гривень сто кілометрів.
З якого боку не подивись, починаючи з сонячних панелів, такі цікаві дуже рішення для дому, і я думаю, що і для виробництва в тому числі можна подумати, як їх застосовувати. В наш час це дуже актуально, тому дякую за таку ініціативу, це дійсно круто.
Дякуємо гірській громаді за запрошення на такий чудовий захід. Ніко Мегаполіс завжди підтримує зелені ініціативи.
Електросамокат – це дуже круто.
Я вважаю, що е, дійсно все для дому. Також можна щось зробити по господарству, якщо е, брати енергетичні якісь можливості. А саме головне – це об'єднує людей. Енергія, країна, сім'я, родина і вся громада, і вся Україна зараз потребує тепла, світла і енергії.